Малює кожен з нас свій маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він уже до нас летить, без образ і сліз в очах, озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх руках. Поглянь сюди, мене знає мій світ без горя і біди, він потрібен став мені.
Творчий звіт колективів будинку дитячої творчості – це завжди незабутня феєрія талантів й традиційно важко віднайти у залі порожні місця. Найбільш хвилюючою є урочиста частина заходу. Сум і радість огортають водночас випускників, батьків, викладачів. Врученню документа про завершення навчання у стінах Б Д Т, подяк за сумлінне ставлення до творчого процесу, активну участь у роботі гуртка та вагомі творчі досягнення передувало щире й добре слово на адресу винуватців святкової події.
Дорогі наші діти, дорогі наші випускники, я думаю, що ви всі відчуваєте, що ця мить єдина і неповторна. Ми бажаємо вам в майбутньому, щоб ваше життя складалося з таких митей, миттєвостей, прекрасних, чудових, щасливих. На мистецькій карті України наш Нетішин займає почесне, гідне місце. І саме тому, що наше рідне місто просто квітне юними талантами. І ось одне з таких найкращих суцвіть перед вашими очима.
Завадській Діані Володимирівні, Супрун Анастасії Віталіївні, Кульвіті Дар'яні Олегівні, Тимошенко Ярославі Вікторівні, Борсуку Олександру Юрійовичу, вихованцям зразкового центру пісні «Криниченька» Стрижній Юлії Вікторівні.
Кожного свята дарують нам неповторні художні номери, які нас захоплюють і на які не можна інакше дивитися, як захоплення, тому що таке різнобарв'я нам дарують наші творчі діти. І я хочу виразити щире дякую вам, батьки, за ваших дітей.
Вам, вихованці будинку дитячої творчості, за ваше творчість, за ваше натхнення, за ту радість, яку даруєте нетішинцям. І, звичайно, щире дякую творчим керівникам, які віднайшли ті таланти, розвинули їх і перетворили в справжніх зірок.
Без сумніву, кожна дитина спроможна досягти життєвого успіху, якщо є підтримка зі сторони. Кожен із творчих колективів будинку дитячої творчості плекає у дитячих серцях любов до мистецтва. Впродовж років перебування у складі того чи іншого колективу здобувається досвід, нашаровуються знання та формуються вміння, що у подальшому сприятимуть розкриттю граней таланту. Звітуючи, колектив будинку дитячої творчості з гордістю говорив про своїх випускників і з сумом про розлуку з ними.
Пишаюсь тим, що я вже одинадцять років є вихованицею будинку дитячої творчості. У цьому будинку живе дитинство. Це сила і мудрість, це життя і розвиток, це храм мистецтв, де панує дух творчості, гармонії та добра. Це творча майстерня, де радо зустрічаються та співпрацюють віддані педагоги і талановиті діти. Від імені усіх випускників я хочу висловити слова вдячності всім тим, хто подарував нашому будинку дитячої творчості частинку своєї душі.
Благо, що у нашому місті нетішинська юнь має змогу розкривати свої таланти. Як доказ – колоритний звіт творчих колективів Б Д Т, серед яких і голосисті вокалісти театру пісні «Криниченька», артистичні вернісажівці, вихованці бального танцю «Шарм», юні танцюристи народного танцю «Любисток», гуртківці майстерні декоративно-ужиткового мистецтва, учасники вокально-інструментального ансамблю, фольклорного колективу «Світанок». Також до уваги глядачів були представлені театралізовані мініатюри, презентація гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, мали змогу оцінити й талант до віршування, сольні виступи тощо. Не забули на святі й про людей, причетних до звітуючих колективів, уважили першого директора будинку дитячої творчості.
Галина Михайлівна, саме ви причетні до нашого успіху. Ми завжди відчуваємо вашу підтримку. І дуже раді, і вихованці, і педагоги, і батьки бачити вас.
В цілому ж звітували традиційно і все ж зуміли здивувати вибагливого нетішинського глядача.